Шановні гості, а зараз на нашому дні народження подарунок, на який ви так довго чекали. Всесвітньо відомий в Тернополі гурт, який співав такі хіти, як «Синя смужка» і деяких інших. Легендарні, амбіційні, запалюючі гурт «Кіп'яток». Зустрічайте!
Міша, обережніше, обережніше. Криворукий якийсь. Привітайся з людьми. Ти візьми зверху, а ти візьми знизу. Знизу візьми. О, о, а!
Добре, що Міша вирішив підняти нарешті. Є! Давай, зараз підіграєш, давай. Клавіші бери.
По вулиці один я йшов у магазин купити там пивка,
а може навіть два.
Хтось в чаті написав, я трошки завтикав, дорогу перейти, а на дорозі ти.
Малишка на Порші лишила шрам душі, два шрами на нозі і вибила стегно. Малишка на Порші, ти зникла у дощі, так важко на душі. О-о-о. Я скрізь тебе шукав, а потім я догнав. Така, як ти, не йде в кафе я тебе.
Не ходить секонд-хенд, значить не буде хеппі-енд.
Але у мріях ти, ну як тебе знайти? Малишка на Порші лишила шрам душі, два шрами на нозі і вибила стегно. Малишка на Порші, ти зникла у дощі, так важко на душі. О-о-о.
Разів вже мільйон, оце я бачу сон, як ввечері гроза, і раптом тормоза,
і шкіряний салон, і під show must go on.
З тобою віч на віч. Ми їдемо у ніч.
Малишка на Порші лишила шрам душі, два шрами на нозі і вибила стегно. Малишка на Порші, ти зникла у дощі, так важко на душі. О-о-о.
Це був гурт «Кіп'яток»! Дякуємо! Дякуємо велике, що запросили.
І не забили.
Та ви що, хлопці, дякую вам, що виступили в мене на дні народження. А, і хочу ще раз попросити вибачення в Марка.
Та нічого страшного. Так, звісно.
Ну та, з ким не буває.
Тетяна, ваш святковий торт.
Уа!
Днем народження!
Твою мать!